Шановні друзі, шановні клієнти, партнери, а також е, е, фоловери, які за нами дивляться з України, з інших країн. Е, сьогодні є чудова нагода розповісти вам про проєкт, який завершила наша команда. Хочу почати з слів, які стосуються не тільки компанії AVERS, а й взагалі України. На жаль, мені дуже складно про це казати. Сьогодні наша держава знаходиться в дуже скрутному положенні, і я сподіваюся, що усі ми цього, це якось переживемо та подолаємо. Е, якщо ви бачите, це проєкт, який ми зробили, це майже імпортне, вибачаюсь, експортне виробництво. Замовник був і є німець. Таких проєктів ми робимо більш ніж п'ятнадцять-вісімнадцять на рік. Це тому, що є реклама, є постійні клієнти, і багато хто з Європи знає про те, що ми робимо дуже чудовий проєкт високій, високої якості і до нас звертається. Я сподіваюся на те, що ці часи ми переживемо і продовжимо робити гарні проєкти не тільки для України, а й для Європи. Друзі, перш ніж запропонувати вам е, е, перейти до інтер'єру нашого мікроавтобуса, я хочу чи бажаю сказати кілька слів е, у цілому, що це за проєкт. Це, як ви бачите, мікроавтобус Mercedes V-Class, який ми робимо дуже багато, і сподіваюся, що ми, мабуть, є одна із п'яти країн, п'яти компаній е, у світі, яка робить настільки велика кількість цих проєктів, і можемо сподіватися на те, що ми робимо це в дуже високій якості. Цей проєкт підійде для тих, хто бажає отримати високої якості інтер'єр, але без перегородки, яку зазвичай ми використовуємо. Це дуже добре видно зараз з нашого відео. Особисто мені подобається цей проєкт, тому що я би з задоволенням, з задоволенням використовував автомобіль подібного класу для кожноденного використання, для сімейного, там, сімейних якихось е, е, поїздок, тому що це дуже комфортно. Підемо в інтер'єр. Перш за все, це водійська зона. Змінили шкіру водійського та пасажирського сидіння, стеля, дизайн, який використовує Mercedes у комплектаціях A M G. Це дуже, це дуже класно. Дерево.
Це, це дерево, мабуть, його треба називати матовим. Матовий, матовий горіх. Стильно, дуже стильно і, і модерново. А, наступне – це інтер'єр. Класичний інтер'єр для мікроавтобусів, мікроавтобусів В-клас. Перш за все, ми змінили, як завжди, задній е, ряд сидінь. І зараз це крісла від Mercedes S-Class. Класні подушки. Повністю збережені усі функції, які працюють е, в S-класі. Плюс отаманка. Два сидіння, між ними консоль, яку ви можете використовувати як вам завгодно. Тут є е, місце для, я не знаю, зараз такі часи, що може, може тут треба тримати якийсь автомат для того, щоб е, як коли наш ворог е, трикольоровий прийде, то отримає щось. Е, консоль. Консоль має декілька клавіш, які е, відповідають за функції. Наприклад, якщо ви бажаєте відкрити, відчинити дверцята з обох е, сторін, також е, клавіша, яка замикає замок, клавіша, яка вмикає е, підсвітку, і е, також вона е, відпові-, відповідає за зміну, інша клавіша відповідає за зміну кольору на той, який вам більш до вподоби. Є клавіша, яка вмикає та вимикає освітлення. Цей гаджет ми усім пропонуємо, тому що е, зараз це не просто мікроавтобус, це такий мобільний кабінет, тому що при такому освітленні дуже легко читати, дуже легко працювати, дуже легко чимось займатися. Тому якщо ви маєте такі гаджети, чи у вас є можливість його замовити, пропоную кожному. Консоль, комфортні сидіння, подушки, комфортний підлокітник, який має місце для вашого телефону, і також телефон індуктивним, індуктивно підзаряджається. Ось. Не брешу. Мені подобається дизайн, який ми зробили в цьому автомобілі. Це такий стриманий дизайн і дуже практичний, тому що він не світлий, і ви можете використовувати мікроавтобус два-три тижні, якщо у вас, у вас немає можливості я не знаю, чистити його, він буде залишатись у дуже гарному стані. Ось такий проєкт. Я ще раз хочу подякувати вам за те, що ви підтримуєте нас. Ми отримуємо кожного дня багато смс на наш аккаунт чи багато повідомлень з, зі словами підтримки. Зараз вона потрібна не тільки нам, вона потрібна у цілому українському народу. Ми працюємо, у нас багато велика компанія, і ми виробляємо багато проєктів для України, для інших ринків, для інших маркетів. Сподіваюся на те, що усі разом ми подолаємо усі наші проблеми. Слава Україні! Дякую за увагу. Чао!